На їхніх плечах дуже важлива місія – нагодувати більше тисячі своїх відвідувачів і зробити це комплексно, приготувати смачно та з любов'ю. Це один з великої кількості пунктів гарячого харчування, що функціонують по місту. Цей саме у Новобаварському районі. З самого ранку бригада кухарів чаклує на кухні. Кожного, хто завітає, вони нагодують першим, другим, дадуть компоту та ще булочку смачну.
Сьогодні в нас тефтельки курячі, от, з риском, з пасіровочкою. От, ми їх зараз зробимо, потім ми їх запечемо в духовочці, зальємо соуском. От, і буде дуже смачно для наших пенсіонерів і для наших літніх людей, і всі, які, ну, і всі, хто до нас приходить. Це 1200 штук ми їх робимо. От, ну, з 5 годин ранку ми вже на роботі. От, стараємось, щоб все було свіженьке, добре, щоб люди були довольні. Ну, важко. Ну, зараз такий стан в країні, що, ну, ми стараємося на це не звертати увагу. От, тому що треба зараз допомагати країні, нашому рідному місті. Ми працюємо для людей зараз, от, для тих, яким потрібна допомога. От, тому їхнє, звісно, дякую. Це дуже велике для нас має значення.
Ми переселенці з Луганської області, моя сім'я. З грудня 22-го року ми користуємося цією благородною послугою, безплатними обідами. Це дуже для нас вісомо в таку скрутну годину. Їжа завжди смачна, гаряча, різноманітна. Тут всі українські смаколики, і борщ з пампушками, і галушки, і млинці, і сирники, і голубці. Дуже-дуже, дуже. І становиться тепло на душі, і настрій підіймається, бо ти розумієш, що ти не один, про тебе не забули, піклуються. Дуже велике дякую дівчаткам, які безпосередньо займаються цією благородною справою. Ігорю Олександровичу дуже велике дякую, бо він таку скрутну хвилину подумав о людях. Дякую.
Такі, як у нас пенсії зараз. Ця столова, вибачте, спасибі Терехову, то, що він зробив для нас, це дуже велике, дуже велике. Ми отримали пенсію, пішли в аптеку, сходили, все, її немає. А ще ж треба щось заплатити комунальних трошечки, хоч трошки, хоч трошечки, тому що все не можемо заплатити. Чуть-чуть. А ми прийшли, взяли, гаряченьке в нас є, то борщик, то супчик, то оладушки дівчатки печуть, то рибка, то отбивнушечки. У неділю хоч раз, ну, бувають отбивнушки, натуральне м'ясо. Ви мене вибачте, це для нас дуже велике підспор'я. І ще що хочу сказати, такі, як у нас от Валічкини ручки, Іночкини ручки, Єлена Вікторовна печуть, варять. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог, щоб вони жили до 100 років, не боліли. Не... <laughs> І дуже велике нашому меру за те, що він зробив отаке нам добро.
Велике, велике вам подяка. І я вірю в те, що наш Харків буде процвітати, буде жити. Я вірю в вашу перемогу. Велика вам подяка і ще раз, що ви організовуєте для таких людей, як я. Мені вже 87 років, але я вірю в вашу перемогу. Я вірю в те, що ви Харків зробите процвітаючим. І я ще побачу це.
Отбивні дуже гарні тут. Суп гречаний теж вкусний. Суп з галушками готовлять дівчата.
По-домашньому.
Да. Хліб печуть теж, булочки, все це дівчата тут випікають. Я дуже благодарна за те, що нас кормлять, не забувають про нас. І ми дуже вдячні всі за це.
Ми продовжуємо годувати людей згідно проекту, який працює з 22-го року, завдяки нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову. В місті відкрито 40 пунктів харчування, які забезпечують гарячими обідами населення міста. Це приходять люди, які пенсіонери, які втратили роботу на даний час, немає в них заробітку, Їм ці обіди дуже допомагають вижити в даний скрутний час. Також у нас багато одержують комунальники, які працюють і підтримують благоустрій нашого міста. Потім багато переселенців отримують гарячі обіди. Також отримують соціальні працівники обіди і розвозять їх по домам людям, які лежачі, хворіють, які не можуть дібратися до пунктів отримання гарячих обідів. Кожного дня ми готуємо свіжі обіди, це комплекси змінюються кожного дня. І в день у нас харчується кількість людей від 42 тисяч до 44 тисяч людей в день. На сьогоднішній день, скільки працює цей проект, ми вже приготували і видали до 22 мільйонів гарячих обідів населенню. І ми працюємо далі, вкладаємо свою душу та серце для людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.